Так, ну а далі до нашого ефіру доєднується оператор БПЛА Головного управління розвідки України ДОДЖ. Ну, це псевдо, ви розумієте, або позивний. Наші вітання, слава Україні.
Героям слава.
Про безпілотні літальні апарати давайте поговоримо, про те, наскільки вони потрібні зараз, от в поточному моменті війни для України. Ви є оператором безпілотника. Ну і паралельно з тим, давайте вже одразу з цього і почнемо, щоб якомога більше людей могли долучитися. Не просто важливо їх використовувати, важливо їх мати, ці безпілотники. А у вас є збір, скажіть про нього.
Про збір розповісти? Ну, я оператор, я не можу розповідати про збір, я про нього нічого не знаю.
Ну, давайте розкажете про ці дрони «Сич», на які ми збираємо.
Я чув, що є.
QR-код бачите на екрані, можете долучитись до того, що робить ГУР. Це збір на ударні безпілотники під назвою «Сич». І ось у нас в ефірі оператор БПЛА. Розкажіть, що це за безпілотники, як вони можуть бити, чи це камікадзе, чи вони можуть скинути вибухівку, повернутися?
А ми тим часом змотивуємо людей донатити на ці дрони, так?
Так.
Так, це ударно-розвідувальний літакового типу дрон. Він досить ефективний, працює вже з початку Великої війни. Він це не камікадзе, цим він значно економічно ефективніший за каміків, тому що борт, який не лише там один раз прилетів, вразив і загинув при цьому, а прилетів, вразив, повернувся, полетів ще раз, вразив і так далі. Тому це значно цікавіше. Тим більше, що камікадзе теж мають ускладнюватись, щоб долати системи РЕБ, вони дорожчають, а так, через те, що ми повертаємось, то, звісно, це досить гарне вкладення грошей, на мій погляд.
Так, ну все одно,
Вражено вже... Да.
скільки вражено вже?
Ой, дуже багато цілей. На жаль, керівництво, коли мене інструктувало, ми не маємо права називати конкретних цілей, але фактично, ну, може, не весь асортимент російських засобів РЕБ, РЕР і ППО, але, ну, велику частку, в принципі, ми діставали. Тому це така довга рука, це, ну, не завжди можна там добитись Хаймарсу, виділення, не завжди Ескалібур там прилітає, а ми завжди на поготові.
Ну, а щодо модернізації дронів, наскільки це, ну, по-перше, на часі, як це зараз відбувається в цілому? Там, я не прошу конкретно говорити про конкретні моделі, які ви маєте, але системи РЕБ, які має ворог, їх теж доводиться долати. Я припускаю, що вони теж, скажімо, в цьому напрямку працюють.
Так, вони професійно працюють, не варто недооцінювати ворога. І РЕБ – це, в принципі, одна з найрозвинутіших галузей в їхньому, ну, оборонпромом це важко назвати, це якийсь там наступпром, чи як там. От. Але наш дрон, в принципі, нормально працює. Ясно, що бувають ситуації, коли його давлять, але він повертається і може прориватись, і так і виконувати свої задачі. І серед вражених засобів противника є в тому числі засоби РЕБ. Такі, про які, ну, за тої війни, я ще з того часу в армії, ми навіть і мріяти не могли, там, щоб його знищити, там цілі <laughs> спецоперації влаштовувалися. А тут просто прилетів, вразив. Нема.
Так, ну, щоб не питати у вас конкретику, яка, напевно, до кінця війни буде засекреченою, дрон, так чи інакше, це інструмент, яким управляє людина. Тяжко навчитися управляти сичем, на який, власне, і закликаємо донатити наших глядачів.
Ну, по суті, потрібна лише мотивація, ну і не завадив би, можливо, певний геймерський досвід, так що, геймери, <laughs> запрошуємо вас в наші лави. Це, в принципі, те місце, де ви можете свої навички використати.
Так, ну а
Там нічого складного, бажання було.
я думаю, що варто і геймерів, і не геймерів запросити до ось цього збору, який ви бачите на екрані.
Та і ГУР не часто в лави запрошує, так що, якщо ви дивитесь, можете пошукати, як долучитися до лав Головного управління розвідки Міноборони і влучати, скажімо так.
Оператор безпілотних літальних апаратів Головного управління розвідки псевдо ДОДЖ з нами на зв'язку. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Ну а тим людям, які от в цей відтинок часу, поки ми розмовляли тут про дрони, тим, хто задонатив, не був байдужим, теж окрема подяка.